Фермери з польської організації «Підкарпатське ошукане село» 4 січня відновили блокування польсько-українського кордону в пункті пропуску Медика-Шегині через те, що не отримали підтвердження від польського уряду, що їхні вимоги будуть виконані. Учасники акції обіцяють пропускати 3 вантажні автомобілі на годину. Вантажівки, які перевозять гуманітарну допомогу, небезпечний вантаж або товари, що швидко псуються, пропускатимуть. Легкові автомобілі, автобуси рухаються у звичайному режимі. Протестуватимуть доти, доки між фермерами-протестувальниками і Міністерством аграрної політики Польщі не підпишуть угоду щодо порозуміння, яка гарантуватиме виконання вимог. Наразі протест запланований до 3 лютого. У Державній прикордонній службі України підтвердили блокаду пункту пропуску Медика-Шегині і заявили, що на цьому напрямку зараз на в'їзд до України на території Польщі очікують близько 800 вантажівок. Фермери розпочали блокування пункту пропуску ще 23 листопада минулого року, а зупинили акцію напередодні Різдва 24 грудня. Протестувальники вимагають надання субсидії на кукурудзу у розмірі 1000 злотих на гектар, збільшення суми ліквідних кредитів для фермерів, скасування підвищення сільськогосподарського податку. Міністр з аграрної політики Польщі запевнив протестувальників, що їхні вимоги будуть виконані. Але фермери не отримали письмову декларацію, підписану прем'єр-міністром Дональдом Туском, тож відновили блокування кордону. Загалом поляки почали блокувати рух вантажівок ще 6 листопада минулого року у пунктах пропуску Краківець-Корча, Яготин-Дорогуськ та Рава-Руська-Гребенне.